Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні хочу продемонструвати, як замінити самостійно акумулятор в зубній щітці від Oral-B iO. Це у нас п'ята серія. Так само, як у Philips, у нас обережно шпателем піднімаються кришки. Піднімаємо. У нас тут буде пружинка, але обережно не зацепіть бездротову зарядку. Далі шпателем піднімаємо металевий ободок і обережно нажимаємо. Виймаємо. І в нас порівняно з Philips, у нас просто цей акумулятор виймається. Так, я візьму інший шпатель. Тому так, добре сидить. Все. Витягнули. Поміняли акумулятор і збираємо. Трішки про цю серію зубних щіток. Я рахую їх, моя суб'єктивна точка зору, вони є одноразовими, вони не підлягають ремонту. З плюсів це те, що швидко можна замінити акумулятор порівняно з Philips. Ексцентрик тут е, трошки по-іншому реалізований.